Здається, що Україні нам потрібно завжди готуватися до найгіршого сценарію і проробляти, зокрема, всередині країни стійкість, обороноздатність. На цьому тижні ми випустили статтю «Гроші, мільярди всередині країни». Це близько 450-500 мільярдів гривень, які є в Україні. Це через які можна отримати оподаткування, акцизи тютюн, алкоголь, гральний бізнес, це питання митниці, це питання АРМИ, агенції з управління і менеджменту конфіскованими активами. Тобто всередині ми недовикористовуємо той ресурс, бо немає політичної волі, бо є потужне лобі, бо є свої рішали, чи як їх там назвати. Тому нам треба зрозуміти, що коли може настати момент, що Трамп психане і скаже: все, ні з Україною, ні з Росією я не хочу більше там займатися, хай це буде тепер проблема Європи. Вони хай вирішують, вкладають туди свої там ресурси, відправляють контингент і так далі. Тому нам треба бути готовим до різного сценарію, не тільки того, який нам би хотілося бачити, як Росія почне там дезінтегровуватися через конфлікт еліт, спровокований економічними проблемами і так далі.